Шановне панство, дорога родино, давайте вже нарешті легалізуємо творчу кризу і зізнаємося собі, що не дисципліною єдиною. На каналі Післямова мене звати Таня, і сьогодні говоримо про те, як потрапляти в творчі стани. Насамперед, я хочу розповісти про свій досвід, що допомагає мені надихатися, потрапляти в творчі стани і прикликати цю музу до себе частіше. Коли мені бракує творчого піднесення, я повертаюсь до першоджерел. Тобто я повертаюсь до того, що робить мені добре, що покращує мені настрій, що мене надихає, після чого в мене виростають ті самі творчі крила. Знаєте, тут зі сльозою на очах мені згадуються мої університетські часи, коли я в бібліотеці Стефаника у Львові сиділа в атмосфері і в тиші цієї аудиторній бібліотеки, коли розгортала цю стару пожовклу пресу, яка мала свій запах, коли я тинялася по львівських архівах, постійно щось досліджувала, відкривала різні цікавинки для себе. І мені б зараз дуже хотілося туди повернутися, тому що це мене справді свого часу дуже надихало. Що мене зараз наближує до цього стану, оскільки універ вже давно закінчився, це те, що я можу порозкладати біля себе кучу паперів і книг, коли я можу навчатися, мене дуже надихає навчання, коли я можу досліджувати і, знаєте, десь з'являється оце відчуття приналежності до спільноти, яка творить щось важливе, навіть якщо я нічого важливого не роблю, це відчуття всередині, воно таке смачне. Тож так, я створюю просто навколо себе атмосферу, яка мені піднімає настрій, яка мене наближує до творчості. Я розкладаю книги, розкладаю папери, я можу перечитати улюблених письменників, надихнутися їхнім стилем, їхнім гумором, і на цьому піднесенні мені дуже часто теж хочеться піти і писати. Деколи в мені вмикається інтроверт, і мені хочеться навіть поспілкуватися з людьми, мені хочеться підзарядитися їхньою батарейкою, особливо якщо я знаю, що вони на творчому піднесенні, що вони зараз втілюють якісь творчі проекти або просто насолоджуються творчістю, і їм це вдається. Мені, знаєте, важливо постояти біля них, доторкнутися для того, щоб ця енергія передалася мені і щоб наповнитися цим і з цим піти щасливою додому.
Раніше мене дуже надихали різні спічі на TEDx, зараз я від цього відійшла, але якщо це вас надихає, то слухайте, підзаряджайтеся, підзаряджайте свою цю творчу батарейку і йдіть писати, чи, чи малювати, чи шити, не знаю, чи стіни малювати в квартирі, будь-що, що вас надихне. І от, коли ми відчуваємо оцей сплеск позитивних емоцій, дуже важливо вміти його втримати і на ньому щось творити. Тому що відомий факт, творити, писати, зокрема, набагато легше, коли ми відчуваємо е, такі важкі емоції, як переживання, е, хвилювання, втрата, розпач, відчай. Е, тоді пишеться легше. Але коли ми намагаємося вчитися, вчимося, і коли в нас виходить писати на різних емоціях, і, і на позитивних, і негативних, вибачте мене всі психологи і психотерапевти, що я так ділю емоції, е, як то кажуть, немає хороших і поганих емоцій, всі емоції – це паливо для творчості. Тож важливо на цьому творчому піднесенні теж не профукати його просто так, а використати його для своєї користі. Сісти і написати. І от тут проблемка, тому що на цьому творчому піднесенні дуже часто важко почати писати. Тоді згадуємо, що ми можемо зробити тут і зараз, і що буде нам вартувати е, найменших зусиль. Е, Для когось це, можливо, підредагувати попередньо написаний текст, для когось це, можливо, не знаю, пронумерувати сторінки в своєму рукописі, для когось це якось підправити структуру, зміст, будь-що, що може вам обійтися найлегше. Пам'ятаємо, що якщо нам хочеться писати, то значить двері входу в цей творчий стан точно є, просто часами нам треба їх е, намацати, перш ніж відкрити з ноги чи просто широким жестом. Такі метафори вже пішли. Мене дуже підтримує е, думка е, про те, якою ж задоволеною я буду собою, якщо зроблю це, якщо щось напишу, якщо відкрию документ і щось там відредагую, поправлю, навіть якщо це буде один відсоток зі ста. Відчуття самоповаги, воно, знаєте, дорого коштує, і воно як така емоційна валюта, з якою, якою розплачується за творчість.
Я згадую фразу, що зроблю я це чи не зроблю я це, час все одно мине, тому я вибираю зробити. Як то кажуть, ми дорослі люди і ми маємо е, вибирати, в що ми інвестуємо свій час, свою увагу і свої сили. І деколи для того, щоб сказати так своїй творчості, ми маємо сказати ні коктейлю з подрузі. Це болить, але, знаєте, крізь рани до тексту. Якщо ж після таких спроб потрапити в цей творчий стан у вас нічого не вдається і ви розумієте, що, напевно, таки у вас серйозна е, творча криза, будь ласка, дозвольте їй статися. Відчепіться від себе і йдіть жити це хитке, непевне життя. Наповнюйте його емоціями, зустрічами з друзями, їздою на велосипеді, дресируванням обіз'яни, як то кажуть. Зробіть все, що ви можете зробити для того, аби додати до своїх буднів кольору. Готуйте смачну піцу, їжте смачну піцу, не любите піцу, зваріть собі пельменів, але, будь ласка, дозвольте собі якийсь час не творити. Потім, коли ви повернетеся до своєї творчості, ви будете вдячні собі за те, що дали собі можливість не творити і жити своє звичайне земне життя. Ми й так дуже часто дуже токсичні, критичні і несправедливі до себе. І якщо ми ще й будемо їсти себе за те, що не можемо зараз творити, ми ще більше заженемо себе в той самий кут нетворчості. Тому дуже важливо змінити ставлення до цієї ж творчої кризи, аби не стати токсичним для себе. Просто прийміть факт, що деякий час ви писати не будете. Деякий час вам доведеться жити своє звичайне земне життя. Не гризіть себе сильно і не переймайтеся занадто, тому що творчість вона всюди, навіть якщо ви будете готувати суп, ви можете робити це дуже по-творчому. Використайте цей час для насолоди, перегляньте улюблені гумористичні шоу чи якісь нові серіали на Netflix. Зрештою, можна просто переставити вдома меблі і вже від цього почуватися краще. А ще можна скористатися моментом і писати щоденник, виписувати свої емоції, відчуття, стани, не аналізуючи їх і, що важливо, потім не редагуючи. Тож, як на мене, це непогана ідея. Давайте будемо добрішими до себе завжди, особливо в періоди творчої кризи, і пам'ятати, що все минає, і творча криза теж мине. Не варто з нею боротися, можливо, варто її просто прийняти. Напишіть в коментарях, що робите ви, коли вам бракує творчого піднесення, що вам допомагає, і тримаємось купи. Люблю, цілую, па-па!